Громадська вбиральня часів радянської України роками приймає івано-франківців та гостей міста. Тут ще досі збережений дух комунізму, тодішня сантехніка та облицювальна плитка на стінах і підлозі. Коштує користування таким задоволенням дві гривні. Для відвідувачів туалету у центрі міста візит сюди – своєрідне випробування.
То як це описати? Дуже погано. Немає нічого доброго, два гривні нема за що давати.
Та так там гадко, <laughs> що ну як чорт.
Знаєте, коли біда, тоді дві гривні нічого не, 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 це, не, в роль не входить зовсім. Зовсім. А оздоблення нікудишне, звичайно, нікудишне.
На занедбаний стан підземної вбиральні на Вічовому майдані звернули увагу інспектори міської санепідемстанції. Тут одразу ж виявили, як то кажуть, букет порушень державних санвимог. Через це від четвертого листопада громадський туалет постановили закрити, доки не наведуть належний лад.
Не працює е, опалювальна система, демонтована е, на момент перевірки, відпала облицювальна плитка, е, в умивальних е, також е, пошкоджений е, санфаянс і м, облицювальна плитка.
Орендарі туалету із зауваженнями санстанції погодилися. Тут обіцяють одразу ж взятися за ремонт, як тільки отримують погодження від фонду комунального майна. Однак як без вбиральні будуть мешканці міста та туристи, невідомо, адже вона на Вічовому майдані єдина у центрі Івано-Франківська.